Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал та нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні глянемо, називається "Собаки і коти з погляду науковців". Така прикольна книга, і вона мені дуже сподобалась. По-перше, тут плюс, що половина книги про собак, а половина книги про котів. І можна дізнатися, що про тих, що про тих. Тут написані цікаві факти, якісь дослідження, породи і так далі про собак і про котів. Е, І за, з прикольними, цікавими, смішними ілюстраціями. Сама книга цікава, смішна, прикольна. Вона це не як така прям наукова, тобто як це як науково-розважальна книга. Її цікаво читати. І просто, щоб дізнатися якісь цікаві факти про собак і котів, особливо, якщо у вас є ваш улюбленець, щоб дізнатися його поведінку і так далі. Також про історію котів, собак також є. Та й взагалі, хто це такі, як вони себе поводять і так далі. Е, Наприклад, погляд, як можна зрозуміти собачий погляд, що це таке і як вони ним спілкуються, чи ще щось. Там, який пес, такий господар, що, наприклад, що деякі пси схожі на своїх господарів. Або, наприклад, слухняний пес, там, як їх дресирувати і так далі. Тобто сама книга дуже цікава, вона підійде і для дітей, і для дорослих. Її дуже цікаво читати, вона читається легко, не дуже багато текста, круті ілюстрації, я вам її обов'язково раджу до прочитання, особливо якщо у вас є домашній улюбленець. А ви читайте українською, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!